І, як обіцяла, буде розмова з речником Національної гвардії України. Говоримо з речником Нацгвардії України Русланом Музичуком. Руслане, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава і дяка вам за службу і всім нацгвардійцям України. Як вплинула операція на Курщині, поясніть нам, і чи позначилося це, зокрема, на активності ДРГ на Сумщині, на Харківщині та на залученні військових Російської Федерації для штурмів на півночі саме Харківської області?
Ми бачимо, що, зокрема, такі асиметричні дії, які як операція наших збройних сил, інших підрозділів на Курщині, вони спрямовані в першу чергу це на створенні, якщо так сказати, несприятливих умов для сил противника, для угрупування ворога взагалі, які були розміщені на цьому напрямку, і безпосередньо також і порушення його логістики, що ми зараз можемо бачити, має в тому числі ефект не лише на півночі Харківщини, на активності противника вздовж кордону з Сумською областю, але й по інших напрямках фронту, тому що противник змушений витягувати свої був підрозділи, і, зокрема, ми пам'ятаємо із південних напрямків ще спочатку, з інших напрямків, і для того, аби посилювати угрупування саме на Курщині. І зараз ми бачимо навіть цієї доби та активність наших збройних сил, вона спрямована на те, аби утримувати, скажімо так, цю ділянку, утримувати тут ініціативу. І що стосується активності ворога, зокрема зараз на півночі Харківщини, чи активності його диверсійних груп, диверсійно-розвідувальних, то в цілому ця тенденція, вона зменшилася, і на тих ділянках кордону, де виконують задачі і наші підрозділи спільно з Державною прикордонною службою, в цілому можемо відмітити, що такі спроби є, ця загроза не зникла, але такої кількості, як, наприклад, навесні ми говорили досить часто про Сумську область, коли розпочалася ще до початку операції противника на півночі Харківщини в травні, ми також бачили активність противника по півночі Харківщини, то зараз, звичайно, що така активність має місце, але вона має і по інших ділянках фронту, тому що диверсійна робота – це одна із задач взагалі, яку виконують сили противника для того, аби створювати передумови для можливих операцій. Проте наші сили зараз відмічають і контролюють цю ситуацію, зокрема щодо активності ДРГ. Звичайно, можемо також відмітити, що противник часто проводить такі інформаційно-психологічні операції, як пам'ятаємо, літом була в районі вкинута інформація про те, що нібито кадирівці були в населеному пункті Рижівка на Сумщині, проте це була ніщо інше, як ІПСО.
Хочу поговорити про перший тиждень для Національної гвардії України. Ясно, що ми намагаємося відшукувати відео, дивитися, що ви робите, але розкажіть, будь ласка, про головні епізоди. Було вражено БУК М1, про Орлан, будь ласка, давайте з ваших вуст, ви просто розкажете ці історії, в чому була складність цих операцій, по суті.
Велика робота зараз проводиться нашими підрозділами для того, аби виявляти такі цілі, зокрема, як, наприклад, крупнокаліберна артилерія, як зенітно-ракетні комплекси, як скупчення сил противника. Зокрема, вчора було розміщено відео, де наші підрозділи одного з підрозділів безпілотних систем уразили ЗРК БУК М1 противника. Також ми бачимо, що навіть вздовж лінії фронту щодоби нашими підрозділами знищуються і артилерійські системи, більше 10 в основному протягом доби, і також це бронетехніка, танки. З початку року я також можу сказати, що наші гвардійці навіть знищили важку вогнеметну систему ТОС-1 «Сонцепьок» на одному із напрямків, східних напрямків. Тобто це в першу чергу знижує наступальний потенціал противника, те, що ми говоримо. Далі це, звичайно, боротьба із тими групами піхоти, які противник постійно відправляє для штурму наших позицій. Щодоби мають місце штурми, зокрема, це зараз Покровський, Курахівський напрямок. Зараз активізація також ми бачимо певна на Лиманському, на Куп'янському напрямку. Ці штурми здебільшого вони піхотні. Противник не часто їх посилює бронетехнікою, проте навіть якщо є така атака з використанням бронетехніки, ми бачимо навіть завдяки спільній роботі підрозділів наших вдається розбивати великі штурми кількістю в десятки одиниць ворожої бронетехніки. Пам'ятаємо, наприклад, в районі Піщаного, Колісніківки на Куп'янському напрямку в жовтні наша спільна робота із 92-ю бригадою було розбито більше як 50 одиниць бронетехніки за добу з невеликим, яку ворог використовував. Тобто вся робота зараз продовжується і активне застосування безпілотних систем. І також ми нарощуємо роботу щодо знищення дронів оперативно-тактичного рівня нашими FPV-дронами, які проводять розвідку виявлення наших позицій. І, зокрема, за останні дні на Запорізькому напрямку гвардійці збили ворожий «Орлан» і два дрони «Суперкам» саме за допомогою FPV-дронів.
Можна, Руслана, я вам поставлю таке питання? Мені так хочеться, щоб наші глядачі були грамотними, але нещодавно в одному телевізійному шоу показали дівчину, яка розповідала, що вона волонтерка, їздила на нуль 15 кілометрах від Харкова, що вже є неправильним фактажем, і що вона тікала від орланів. Давайте пояснимо, що орлани – це не небезпека, не FPV-дрон. Від орланів не тікають, і що це безграмотно так заявляти в ефірі. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що орлан – це розвідник, ну, власне, і як він тримається у повітрі.
Ну, в цілому треба розуміти взагалі дальність і висоту роботи дронів оперативно-тактичного рівня, які проводять розвідку, типу Зала, Орлан чи Суперкам. Це зазвичай більше навіть кілометра, для того, щоб їх не виявили, їх розмір достатньо великий. Звичайно, що є дрони подібного розміру типу «Ланцет», те, що наші військові називають баражуючий боєприпас, які можуть виявляти, виявивши ціль, наносити й ураження. Але що стосується саме застосування дронів, яких можна побачити чи почути навіть, то це мова йде про, можливо, FPV-дрони чи дрони, які несуть бойове навантаження, проте знаходяться на невеликій дальності чи невеликій відстані. Звичайно, що стосується саме якоїсь оцінки чи класифікації, який саме дрон здійснив те чи інше ураження, чи який знаходився на тій чи іншій ділянці чи населеному пункті, то це зазвичай найточніша інформація в наших військових, тому що, знову ж таки, ми бачимо, є активність і дронів типу «Шахед», які також застосовуються і залітають через територію Харківщини по території України, зокрема, тому зазвичай краще, даючи якусь оцінку, звичайно, посилатися на військових чи представників, які, скажімо так, військово-цивільних адміністрацій, які бачать картину і володіють достовірною інформацією.
Ще одне питання я хочу поставити вам, пов'язане з запорізьким напрямком. Президент в першому цього року інтерв'ю наголосив, що завдяки зусиллям Збройних сил України, зокрема, вдалося не допустити просування росіян на Запоріжжя. Про цей напрямок, які цілі противника там, скажіть, будь ласка.
Протягом останніх місяців бачимо, що на Запорізькому напрямку, зокрема, противник вів бойові дії невисокої активності, тобто, звичайно, тут мали місце штурмові дії, проте не в такій інтенсивності, як, скажімо, на Донеччині чи на Харківщині. Наші військовослужбовці відмічають, зокрема, на ділянках відповідальності бригади Національної гвардії і інших підрозділів, які ми там залучаємо. Противник проводить і інженерну розвідку, і, звичайно, аеророзвідку. Тобто мова йде про розуміння системи, скажімо так, оборони нашої для можливого проведення наступальних дій. Проте Та робота, яку продовжують наші сили оборони, зокрема, знову ж таки, по знищенню цих розвідувальних дронів, про знищення штурмів піхотних. Я можу сказати, що з цього року штурмові дії на цьому напрямку на смузі нашої відповідальності противник проводив піхотою та з використанням легкої автомобільної техніки типу квадроцикли та баги. Вона спрямована, наша робота, для того, аби не давати противнику нарощувати тут сили, не давати противнику розуміти систему нашої оборони, і це також, скажімо так, обладнання наших позицій, підступів в інженерному відношенні, по суті, мінування місцевості, доріг підступів і, звичайно, це постійна якісна розвідка і взаємодія. Тому ми бачимо, що противник на цій ділянці саме несе такі втрати, навіть проводячи невеликі штурмові дії.
Дякую вам, Руслане. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.